Вітаємо всіх глядачів «Ранку надії». Після ранкової такої руханки якраз дуже корисна розмова чекає на нас. І з нами скоро на зв'язку буде Віталій Зубик, юрист. З ним ми будемо спілкуватися про страхування авто, порядок дій при страховому випадку. Перед цим хочу зазначити невеличку таку статистику, що лише за минулий рік в Україні сталося 23 тисячі аварій. Головними причинами аварій є перевищення швидкості та порушення правил маневрування. Від дорожньо-транспортних пригод, на жаль, не застрахований ніхто, тому що можна дуже акуратно, дуже так спокійно їхати по своїй полосі, в своєму ряду, так, але є і інші учасники дорожнього руху, на це повпливати ми вже не можемо. Але ми точно те, що можемо зробити, то це подбати про страхування свого авто. Досвідчені водії знають, що якщо не зробити цього в потрібний термін, то можна понести величезні фінансові втрати. Тож будемо розбиратися в цьому важливому питанні разом з експертом. Вітаємо на зв'язку Віталія Зубика. Віталію, доброго ранку.
Доброго дня, студія.
Дякуємо, що приєдналися до нашого етеру. Така тема, наче, в принципі, про наше життя. І ми знаємо, що страхування є не тільки автомобілів, але і майна, і життя, і взагалі дуже багато таких моментів. Але сьогодні хочемо звузити до страхування автомобіля, бо не завжди українці вчасно оформлюють страховку, так? Не завжди вчасно розбираються, а що ж там треба робити. І коли приходить цей страховий випадок, то люди розгублені, не знають порядок дій, до кого звертатися, кому телефонувати, а потім вже коли всі роз'їхались, нічого не зафіксовано, ніхто і не розбереться, яку шкоду треба відшкодувати, скільки грошей. А страхова просто скаже, ну, ви не зробили протокол, який потрібен, тоді ми і ніяких виплат вам не надамо. Отже, давайте спочатку, потрапивши в ДТП, які перші кроки треба зробити, щоб все правильно оформити?
Так, як ви сказали, ДТП – це досить така часта ситуація, яка відбувається на українських і не тільки українських дорогах. І потрібно мати певний такий алгоритм дій, що робити в такій ситуації, якщо вона трапилась з вами. Потрібно, перш за все, зупинитися, включити показчик аварійної зупинки і зафіксувати момент того, що сталося. Тобто, якщо зараз у вас сталося ДТП, потрібно перш за все перевірити, чи є потерпілі особи. Якщо так, обов'язково викликати швидку допомогу. Якщо таких осіб немає, потрібно вийти з машини і зрозуміти, чому сталося це ДТП, за яких ситуацій, так, за яких обставин. Якщо водій має так само цивільно-страховий поліс, так само як і ви, ви можете, наприклад, скласти європротокол, якщо сума не перевищує 80 тисяч гривень. Якщо ж, наприклад, є потерпілі, якщо особа не має цивільно-страхового полісу, Такого європротоколу, на жаль, скласти не можна. Тому, перш за все, зупинитися, забезпечити безпеку, так, встановити знак аварійної зупинки для того, щоб, не дай Бог, інші учасники дорожнього руху також не травмувалися, не вчинили ДТП, і після того з'ясовувати обставини конкретно цього ДТП.
Угу. Угу. Дякуємо. От коли треба телефонувати до страхової, до виклику поліції, бо ми знаємо, що і поліцію також в якихось випадках викликають. Взагалі, коли треба викликати поліцію і коли треба телефонувати до страхової?
Поліцію потрібно викликати в 4 випадках.
Угу.
Перший випадок, якщо, як я зазначив, якщо в іншої особи немає страхового полісу.
Угу.
Другий, якщо водій знаходиться в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння.
Угу.
Третє, якщо є потерпілі особи або сума збитків дорівнює більше 80 тисяч гривень.
Угу.
Відповідно, в таких ситуаціях ми зобов'язані викликати поліцію. По страховій ситуації ми викликаємо страхову, як тільки закінчимо оформлення цього страхового випадку. Тобто це може бути, наприклад, європротокол, як я зазначив, або якщо це був факт порушення, який був вичинений поліцією.
Угу. Так.
Тобто ви закінчили оформлення цієї ситуації, від'їхали, відійшли з боку і можете викликати страхову допомогу.
Угу.
Це, як нам говорить законодавство, як нам говорять взагалі цивільно-правові договори, які укладаються між водіями та страховими, потрібно зробити невідкладно, але не більше, ніж 3 робочі дні.
Угу. Як оформити цей європротокол, де його взяти, взагалі, яка там його процедура, або, можливо, де просто знайти референс, щоб на тому стресі, знаєте, нічого не заплутатись і нічого зайвого не зробити.
Європротокол – це, по суті, такий документ, який був створений так, ще в минулому десятилітті, в 2011 році, якщо не помиляюся. Він був створений для того, щоб спростити так, механізм оформлення ДТП, якщо немає значних відхилень.
Угу.
Так, я зазначив, так, потерпілі, якщо всіх є страхові поліси, якщо ніхто не перебуває в наркотичному сп'янінні і якщо, відповідно, немає поранених.
Так.
Так. От, якщо така ситуація існує, ви можете взяти цей європротокол, роздрукувати попередньо, так, і поставити собі, нехай стоїть на всякий випадок, у ваш транспортний засіб. Також є, в принципі, така функція, як онлайн європротокол. Тобто ви, по суті, якщо у вас така ситуація трапилась, подивіться у вашому там бардачку, чи у бардачку вашого, так, водія, з яким сталося ДТП, чи у вас є європротокол. Якщо так, тоді заповнюйте.
Угу.
Якщо ні, потрібно заповнити його онлайн.
Угу.
Відповідно, знову ж таки, З урахуванням тих обставин, які ви маєте. Тобто, якщо особа, знову ж таки, має страховий поліс, якщо особа не заперечує свою вину, якщо вона дійсно винна, так, якщо цей випадок страховий не перевищує, ну, на вашу думку, так, 80 тисяч гривень.
Угу. Так, дякую, що уточнили на вашу думку, бо я така думаю одразу, як це оцінити ці збитки, <laughs> коли ти не розбираєшся взагалі, що скільки коштує <laughs> і так далі. Ну так, приблизно.
Так, абсолютно вірно.
Оформивши цей європротокол, тоді можна телефонувати до страхової, так? І про що треба повідомити?
Так, насправді тут повідомленні потрібно зрозуміти основне, так, що сталося, так, тобто це ДТП сталося з іншим учасником дорожнього руху, чи це ДТП сталося з певними такими речами, так, стовпами, світлофорами, дорожніми знаками, чи, можливо, іншим наїздом на щось, так.
Угу. Угу. Так.
Чи постраждав автомобіль, чи вас постраждав, чи постраждав автомобіль іншого водія. Відповідно, оцей момент весь зафіксувати також, так, і оцю інформацію передати в такому скороченому, короткому вигляді.
Угу. Угу.
Це потрібно для того, щоб просто страхова зафіксувала в себе, що з певним учасником та дорожнього руху, з яким був укладений попередньо договір цивільного страхування, відбулося ДТП.
Угу.
Після того, як ви зробили таке повідомлення, так, воно, зазвичай воно не є довгим, так, воно коротким, змістовним, що сталося? Після того у вас виникає така потреба скласти заяву та на відшкодування.
Угу.
Тобто нас дається 3 дні для того, щоб повідомити, так, після того, що сталося ДТП, і після того нам дається 30 днів для того, щоб скласти таку заяву до страхової на саму виплату.
Угу. Угу.
Ось, а після 90 днів після такої заяви має відбуватися така виплата.
Угу. Ну, там певний, напевно, певний час, ну, ми пізніше з вами це проговоримо, добре.
Якщо так по строку.
Скажіть, будь ласка, чи є такі випадки, коли обов'язково має бути оформлення також виклик поліції для оформлення от, власне, заявки до страхової? Чи, в принципі, як ви зазначили, у всіх ситуаціях може бути така послідовність дій?
Так, тобто дійсно поліція, вона повинна і має викликатися в певних ситуаціях, коли, скажімо так, воно виходить за межі нормально, так, коли є великі збитки, коли є поранені, дай Бог, та, загиблі особи.
Угу. Угу. Потерпілі, так.
Якщо, відповідно, люди знаходяться в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, тому що це, по суті, є правопорушенням, яке, відповідно, має каратися.
Угу.
І, відповідно, якщо інший учасник дорожнього руху не має цивільно-правового договору, що також є правопорушенням, оскільки кожен учасник дорожнього руху, кожен водій, так, має мати такий договір страхування, щоб унаслідок такої певній ситуації не понести величезних збитків, тому що ми розуміємо, що автомобілі, так, транспортні засоби коштують дуже дорого, ремонт їх коштує також дуже дорого, відповідно, момент того, що особа може себе перестрахувати, так, є обов'язковим на точку зору навіть законодавства.
Угу. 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 Дякуємо. Ви і з тієї сторони нам це пояснили, і з цієї, тому що це також важливо знати, що у цих випадках, там, які сталися поза межами звичайного, як ви кажете, так, де вже є потерпілі, де є невідповідний стан водія, для страхової це також важливо, щоб це було зафіксовано і поліцією. І, до речі, стосовно фіксації фото, відео, наскільки це потрібно в цей момент, як на вашу думку, і що робити ще, якщо водії там і іншої автівки, наприклад, ведуть себе невідповідно, так, вони можуть там грубити, вони можуть не йти на контакт, не бажати ніяк вирішувати цю справу. Які тут можуть бути поради?
Щодо фіксації, насправді вона є дуже важливим, і ви маєте використовувати свій телефон, камеру свого телефону дуже активно в цій ситуації.
Угу.
Потрібно максимально зафіксувати деталі у цій дорожньо-транспортній пригоді. Що має бути на фотознимках? Так? Має бути, звісно ж, автомобілі, так? Відповідно, дорожні знаки, або світлофори, або розмітка, яка також іноді впливає на ситуацію, на опис цієї ситуації, на зрозуміння, хто є винним в цій ситуації.
Угу.
Ось, потрібно, щоб були відповідні номерні знаки та державні номерні знаки були видні на фотографії для того, щоб зрозуміти, та чи інакше, так чи інакше транспортний засіб був задіяний в цій ДТП.
Угу. Угу.
І, відповідно, самі відстані, так, максимально фотографувати в форматі того, щоб не змінювати саме зображення в форматі того, що воно має бути абсолютно ідентичне, рівне тій обстановці і так далі. Тобто без різних фільтрів, без різних форматів зйомок, так, звичайний формат зйомки, максимально простий такий.
Угу.
І відповідно для того, щоб кожна особа, яка могла побачити цю фотографію, а цю фотографію буде скоріше бачити та страхова компанія, конкретно зрозуміла, що тут трапилося, відповідно, у момент самої події.
Угу.
То, відповідно, якщо ж інші особи, як ви зазначили, так, іноді не йдуть на контакт, поводяться досить агресивно, що, в принципі, ситуація ДТП трапляється нерідко.
Угу.
Знову ж таки, ми викликаємо поліцію, тому що якщо ви між собою не можете узгодити момент, так, ДТП, визначити, хто є винним, хто має понести, так, відповідно збитки, хто має звернутися до страхової компанії і так далі. Тобто ви не можете це між собою зрозуміти, ви маєте звернутися все ж таки до поліції, яка приїде, зафіксує це все і, відповідно, так само складе відповідно свій протокол. Також важливо розуміти, що фіксація, вона відбувається не тільки на фотографіях, а на тому самому європротоколі є окрема така графа, де потрібно розмістити там ваші дорожні там ваші автомобілі для того, щоб знову ж таки страхова не тільки по фотографіях, але по такому схемі зрозуміла, хто є винуватцем ДТП, як воно трапилося, які відповідно наслідки наступили.
Угу. Угу. Так, розуміємо, що це важливо. Інколи зі слів воно не так виглядає, як можна побачити на фото чи на відео. А що робити, якщо людина втратила можливість і пропустила ці строки подачі документів до страхової, чи є ще якась можливість зарадити ситуації?
Так. Ну, ніколи не потрібно розчаровуватися. Тобто, як я зазначив, є такі наступні строки. У нас є обов'язок невідкладно, але протягом 33 днів надати інформацію про ДТП до страхової. Після того у нас наступає строк обов'язок на 30 днів на заяву на відшкодування, після того 90 днів на саму виплату від страхової, але може бути ситуація, коли страхова на цьому етапі визначає іншу суму для виплати, так, яка дійсно необхідна для того, щоб полагодити автомобіль.
Мгм. Мгм.
І тоді у разі відмови, наприклад, від виплати або у разі виплати некоректної, неправильної, на вашу думку, суми, ви маєте звернутися до суду, так, і відповідно заявити про своє право отримати більшу компенсацію або, наприклад, у форматі того, що ви пропустили строк, зважити на той момент, що, наприклад, це був строк пропущений через вашу певну поважну причину.
Мгм.
Тобто мова йде про те, якщо щось сталося поза таким алгоритмом дії правильними, так, відповідно, там щось не так відбулося страховою, або, наприклад, ви пропустили цей строк, ми звертаємося все ж таки до суду для того, щоб свої права захистити.
Мгм.
Так, ми розуміємо, що не завжди суд стає на користь відповідного водія, так, потерпілої особи, але якщо особа доведе дійсно, що сталося певне порушення строку не з її вини, можливо, з форс-мажорних обставин, тоді суд стає на користь відповідної особи і може продовжити строк на подачу інформації та подачу заяви до страхової, відповідно, отримання страхової виплати.
Мгм. Мгм. Так, дякуємо, що ви це зазначили, тому що, по-перше, краще не затягувати, так, щоб це не дійшло потім до цих розбірок таких в суді.
Абсолютно.
Не думаю, що нікому це не є в хобі, <laughs> так, ходити по судах. Які права має водій, якщо страхова затягує процес виплати? Що в таких випадках робити? Бо багато людей є досить такими несміливими, і як цю справу можна зрушити з місця, якщо нічого не відбувається?
Так, часто буває ситуація, коли дійсно страхова затягує виплату самої виплати, оскільки по різних справді причинах. Варто розуміти, що у нас є законодавство, яке регулює питання виплати, питання шкоди і так далі. Відповідно, це закон України про обов'язкове страхування. І в цій ситуації що ми можемо зробити перш за все? Перше, звернутися усно до страхової. Якщо відбувається телефонний дзвінок до страхової, і ви зазначаєте, що, наприклад, строк на отримання виплати вже минув, і ви не бачите ніяких змін, хай вони надають вам конкретно якесь роз'яснення, чому це трапилось.
Угу.
Якщо, на вашу думку, це роз'яснення абсолютно не є аргументованим, ми звертаємося в письмовій формі до страхової у форматі так скарги, так, заяви, скарги про те, чому трапилась така ситуація, що станом на зараз я не отримую виплати по цьому страховому випадку.
Угу.
Ми отримуємо протягом 30 календарних днів відповідь, чому так сталося. Це може бути відмова, це може бути певне таке роз'яснення, там, аргументовано чи не аргументовано, нам не важливо, нам важливо результат. Відповідно, якщо ви бачите, що ця відмова від страхової не є, на вашу думку, чимось так серйозним, ви маєте право звернутися до суду, тому що ви уклали договір з відповідно страховою компанією, де кожна із сторін має певні права і певні обов'язки. Відповідно, якщо одна із сторін не виконує обов'язки, друга сторона має право себе захищати. І знову ж таки, якщо так трапилася ситуація, ви можете звернутися також і до суду, враховуванням того, що інша сторона не виконує свої обов'язки прямо за договором. Відповідно, тоді вже суд, та саме суддя, може визначити, можна визначити певні наслідки для такої сторони.
Дякуємо. Досить обширно. Я особисто навіть для себе зрозуміла цю тему, бо я не досить компетентна в ній, і я сподіваюся, що і глядачі наші також собі зробили таке нагадування, тому що це те, що важливо і для нашого життя насамперед, так, і розуміємо, що всяке може траплятися, але коли ти готовий, коли ти знаєш порядок дій, знаєш, що якась ясність <laughs> наводиться в житті. Наостанок, можливо, таку невеличку пораду нашим глядачам, чому варто не відтягувати переоформлення страховки, так, коли вона закінчилась? Чому варто пам'ятати, що треба оформлювати і ще й вникати в цю тему?
Страхування – це перш за все безпека, так, і спокій. Тобто, якщо ви маєте страховку, якщо, не дай Бог, що сталося, бажаю, щоб ніколи нічого з нашими глядачами не траплялося, ви можете себе захистити в такій ситуації, якщо у вас є укладений договір цивільного страхування. Тому що, по суті, Страхова компанія забирає на себе, так, обов'язок виплати коштів стороні, яка постраждала. Відповідно, актуальний чинний договір страхування може забезпечити вас від тих складних наслідків, які можуть бутися, так, при ДТП.
Угу.
Тому укладайте договір страхування, слідкуйте обов'язково за строком дії, так, і бережіть себе, ніколи не потрапляйте в такі ситуації.
Дуже дякуємо вам за цю розмову цього ранку. Для понеділка це те, що треба. Вам бажаємо успіху у вашій діяльності, сил на робочий день, робочий тиждень, також Божої охорони.
Так. Також бажаю вам гарного ранку, гарного дня, так, спокійного неба вам і всім нашим глядачам.
Так.
Дякую.
Дуже дякуємо. Друзі, з нами на зв'язку Віталій Зубик, юрист. Ми говорили про страхування автомобілів, порядок дій при страховому випадку. Отримали досить вичерпну і класну інформацію. Нагадали для себе важливі моменти, що треба робити. Це не обов'язково тільки для водіїв, але й для пасажирів, які потраплять в таку ситуацію і будуть дуже хорошою підтримкою, допомогою водіям, які, можливо, розгублені або не знають, що робити. Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось вже з рецептом.